Мовні, російськомовні, якщо в мене зараз з З С У служить дуже багато наших російськомовних хлопців, які з мого міста.
Ну, хай. Ну, добре, що їх познищають, то вони у полон підуть, підуть до Московії мешкати.
Зачекайте, будь ласка, в мене до вас...
Бо вони не потрібні. Вони не потрібні мешкати на Україні і розмовляти російською мовою.
За- Зачекайте, ви зараз...
Хай копають своїх дідів та їдуть до Московії. Там розмовляють російською.
Ви добре все це кажете, але в мене є одне питання до вас. Ви ж дуже розмовляєте українською мовою, ви дуже її розумієте, дуже класно спілкуєтесь на ній, але чому ви тоді не на передовій?
Ну, так, кажіть.
У мене єдине запитання до вас. Чому ви...
А навіщо, а навіщо, а навіщо мені, справжньому українцю, повинна йти на передову, коли є другосортні рускомовні людини, які мають воювати?
Ви зараз це серйозно мені кажете?
Тому що вони не, не ви, ви не, ви не, ви не, ви, вони не за свій рік не вчили рос- українську мову, хай йдуть воюють.
До чого це цей рік? Вони її з дитинства знають цю українську мову, нашу українську мову.
Да хто, хто, хто? Нема такої вашої нашої, вона є.
Ні, я кажу, що українську мову
Єдина. Бо і країна є єдина. І повинна розмовляти усі, хто мешкає на Україні українською мовою. А ті, хто рускомовні, хай копають своїх дідів та їдуть до своєї Московії.
до Московії поїдуть тільки ті, хто проти України. А навіть
До, до Московії поїдуть усі. Ті, хто не поїде, ми поріжемо та й знищимо, щоб не мешкали на Україні. Бо не повинна бути руської мови, руської мови на, на Україні.
підождіть, а ре- а зачекайте, тобто ви хочете сказати, що якщо людина буде розмовляти англійською мовою, то вона не може бути українцем чи що?
У вас така погана українська, боже, що ж ви так погано розмовляєте українською, я не зрозумів.
Э, Тогда я буду с вами разговаривать на русском. Я думаю, русский тогда у меня получше будет. Но я украинка, заметьте.
Ріже, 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 ріже вуха, ріже вуха. Це ваша мова. Це прикро, що ви, мешканці України, не вмієте розмовляти і не вмієте спілкуватися українською мовою.
Но якщо ви не хочете зі мною спілкуватися на українській мові, то я буду.
Це прикро, це дуже прикро. І прийде час, коли